Пеле був легендою світового футболу. Він помер 29 грудня 2022 року, залишивши за собою величезну спадщину та біль у серцях мільйонів. Для Бразилії Пеле був не просто гравцем, він був національним героєм, символом надії й джерелом гордості цілого покоління. Але ким був Пеле насправді? Не лише рекордсменом, не лише триразовим чемпіоном світу, не лише автором понад тисячі голів. Пеле – це ім'я, яке стало синонімом футболу. Коли дитина в фавелі мріє про велике, вона думає про Пеле. Коли вболівальник згадує найкращі моменти в історії спорту, він згадує Пеле. Справжнє ім'я – Едсон Арантес ду Насименту. Він народився в маленькому містечку Трес Корасойнс у 1940 році. Батько – колишній футболіст, який не зміг здійснити свою мрію. Але синові він сказав: «Ти зможеш. Ти підеш далі за мене». У 15 років він вже грав за Сантос, а в 17 забив у фіналі чемпіонату світу. Сльози на очах, прапор Бразилії на плечах, і вся планета зрозуміла – з'явився новий король. 1958 рік. Швеція. Чемпіонат світу. Пеле всього 17-річний хлопець. Світ ще не знає його імені, але все змінюється за лічені дні. У півфіналі він оформлює хет-трик. У фіналі забиває двічі проти Швеції. Його дриблінг як танець самби. Його удари, я мов поезія у русі. Бразилія виграє свій перший чемпіонат світу, а Пеле стає наймолодшим чемпіоном в історії. Світ ошелешений. Король народився. 1962 рік. Чилі. Пеле приїжджає на турнір вже як суперзірка. У першому ж матчі він забиває, але отримує травму і змушений пропустити решту турніру. Проте навіть з лави запасних він підтримує команду, а його вплив відчутний у кожній атаці. Бразилія знову бере титул. І знову з Пеле в серці команди. 1970 рік. Мексика. Це третій і останній чемпіонат світу для Пеле. Але який? Збірна Бразилії 1970 року визнана найсильнішою в історії футболу. Її гра – це мистецтво. А Пеле – диригент цього оркестру. Він забиває, асистує, веде команду за собою. Фінал проти Італії завершується з рахунком 4-1. І це третє золото Пеле. Ніхто в історії футболу не досягав цього раніше. Він перший, він легенда. Його ім'я навіки вписане в історію як короля футболу.
Але Пеле був не лише гравцем. Він був мостом між націями, амбасадором миру, людиною, яка показала, що футбол – це більше, ніж гра. Це мова, яка зрозуміла кожному. Його запрошували президенти, його поважали лідери. А діти в різних куточках світу знали – бути як Пеле – це мрія. У часи, коли расизм і нерівність були нормою, Пеле став символом гідності і сили. Він ламав бар'єри не кулаками, а талантом. Після завершення кар'єри Пеле не зник. Він став голосом футболу, коментатором, послом ФІФА, людиною, яка надихала і наставляла. Він писав книги, грав у кіно. І завжди, коли м'яч торкався землі, десь звучало його ім'я. Останні роки Пеле провів у боротьбі з хворобою. Але навіть у лікарняній палаті він залишався величним. Його усмішка така ж тепла, його слова такі ж мудрі. Коли він помер, світ затих. Мов на мить зупинився футбол, навіть суперники плакали, бо пішов не просто гравець, пішла легенда. Сьогодні Пеле у кожному дитячому уявленні про ідеального футболіста. У кожному голі, забитому з пристрастю, у кожному серці, яке б'ється за футбол. Його рекорди можуть побити, його титули можуть зрівняти, але Пеле один, навжди, король, символ, легенда. Пеле не просто грав у футбол, він зробив футбол мистецтвом. І навіть після смерті він живе. В кожному матчі, в кожному фанаті, в кожному подиху гри. Він був, він є, він буде. Пеле вічний. Якщо було цікаво, то переходь в мій телеграм-канал «Світ футболу», там ще цікавіше. Посилання в закріпленому коментарі.